8 ранку в управлінні культури та туризму міськради збір святих Миколаїв.
Костюм Миколая відрізняється від того костюму, який ми звикли до Діда Мороза, бо, як мінімум, це у нас духовний персонаж, тому мають бути всі основні атрибути. Тобто є ряса, є спеціально, до речі, я не пам'ятаю, як це називається, така от релігійна оця накидушечка. Далі, який же ж у нас Миколай без бороди? Зараз буде наступна у нас тут гарна борода. Майже жива.
Цього року Святий Миколай завітав до 72 дітей у Чернігові, чиї батьки загинули на війні.
Особисто мені, як Миколаю під номером 2, сьогодні треба буде об'їздити 8 родин в різних районах нашого міста. 4 зараз зранку і 4 потім вже після обіду. Так як, знову-таки, батьки працюють, день сьогодні робочий, тому ми підлаштовуємося під те, як зручно родинам. Тут найголовніше – це приділити певну увагу дитині. Сподіваюся, що всі будуть або розповідати віршика, або співати пісеньку. Якщо буде настрій, то, можливо, ми трошки і потанцюємо.
Святий Миколай йде в гості до восьмирічного Ярослава. Цієї весни хлопчик втратив батька.
О, хто у нас тут такий гарненький?
Ярослав говорить, чекав на Миколая 2 дні.
Дивлюсь, дивлюсь. Чудово. Це тобі. Прошу. А це, Ярослав, тобі.
Спасибо.
Будь ласка.
В цей час ще три Миколаї відправилися тролейбусами по місту вітати дорослих та дітей.
Доброго ранку, любі! Зі святом вас! Ой, дякую! Доброго ранку, чернігівці!
Здоров'я! Ну, Миколай просто супер, просто супер. Всім настрій підняв, позитивчику нам подарував. Все добре, свято.
Вітали зі святом і звичайних перехожих, всім дарували солодощі.
Святий Миколайчик побачив, що це. Давайте привітаємося з вами. Цукерочок для вас.
Сьогодні була така надзвичайно цікава акція, коли ми спробували охопити всі мікрорайони, і Миколай на колесах побував в мікрорайоні на Шерстянці, на Масанах, в Березовому Гаї, в центрі міста і особливо важливо на Бобровиці. Якраз те місце, де Миколаю потрібно було походити і послухати дітей, і з ними поспілкуватися, і їх підтримати. І не тільки діти, а й дорослі. Чернігівці заслуговують на визнання Миколая, їх як самих мужніх, і які цей рік прожили достойно.
Ольга Онищенко, Олексій Жернов, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.
Ще зустрінемося!